Чому я краще знаю, я життя прожила – не аргумент, а пастка. Цю фразу часто можна почути від старших до молодших, від батьків до дітей, від вчителів до учнів, від людей з більшим життєвим досвідом до тих, хто тільки починає свій шлях. Вона звучить як авторитет, як точка, яка повинна завершити суперечку. Але насправді це не аргумент. Це емоційний бар'єр, що блокує діалог і зупиняє розвиток. Перше. Досвід не є істиною. Так, досвід – це цінно, але досвід завжди суб'єктивний. Він формується в конкретних умовах, у певному суспільстві, культурі, в певний історичний момент. Те, що працювало або не працювало колись, не гарантує результату сьогодні. Світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо адаптуватися. Те, що раніше було мудрим, сьогодні може бути токсичним. Те, що колись вважалося нормою, зараз травма. Другий життєвий шлях – не копіпаста життя, не інструкція з однаковим для всіх сценарієм. Кожна людина має унікальний внутрішній компас, потреби, болі та мрії. Тому накладати чужий досвід на чуже життя – це як змушувати всіх носити один і той самий розмір взуття. Хтось буде кульгати, а хтось зламає ноги. Третя фраза – спосіб уникнути дискомфорту. Коли ми кажемо, що я краще знаю, бо прожила життя, ми часто уникаємо складної, але необхідної розмови. Ми не чуємо співрозмовника. Ми не намагаємося зрозуміти, що насправді він відчуває. Ми просто хочемо, щоб все було по-нашому. Бо так безпечніше. Але це не про любов, не про мудрість і не про повагу. Четверте. Це перекриває можливість навчитись нового. Можливо, найбільша іронія цієї фрази в тому, що її часто вживають ті, хто вже перестав вчитись. Але справжня мудрість не в тому, щоб нав'язувати своє, а в тому, щоб залишатися відкритим. До нових ідей, до інших точок зору, до помилок і навіть до поразок. П'ята. Вона приглушує довіру і ініціативу. Коли молодші чують цю фразу, вони перестають ділитися, закриваються, вчаться мовчати, а не думати, пристосовуються, але не розвиваються. Іноді чинять навпаки, просто щоб відстояти себе. І тоді конфлікт стає глибшим, аніж просто різниця в поглядах. І насамкінець, бути старшим не означає бути завжди правим. Бути молодшим не означає бути дурним. Краще, ніж фраза «я життя прожила», працює інша. «Я маю свій досвід, а ти свій. Давай подивимось разом». Це вже не монолог, це стосунки.